Воскресний день за два тижні до Різдва Христового називається неділею святих праотців. І Свята Церква цю неділю згадує всіх від Адама до святого праведного Іосифа, всіх тих людей, які жили на цьому світі і чекали пришестя Господа і Царя Месії. Церква робить це для того, щоб дати нам можливість за ці дні, які залишилися до Різдва Христового, ще раз і думкою, і серцем проникнути в сенс людського життя. І саме сьогодні, як ми тільки що чули, за літургією читається Євангеліє від Луки, де Господь наш Ісус Христос через притчу показує кожному із нас, що таке життя і як треба відноситися до голосу Божого. Одна людина, багата людина, захотіла зробити велику вечерю. І вона запросила багатьох, як сказано в Євангелії. Але ті, кого господар запрошував, якби зговорились, всі почали відмовлятися. Хтось купив землю, хтось купив волів, а хтось женився, у нього своя радість. І коли господин дізнався про відмову, він сказав своїм слугам, щоб вони йшли на перехрестя на вулиці міста і запросили всіх кривих, хромих, калік, тобто тих, кого взагалі ніколи ніхто не запрошував. Вони жили з того, що могли отримати як подаяння.
Але ще місце залишилося, і ця багата людина сказала слугам, щоб вони взагалі всіх запросили, щоб наповнилося оце місце для вечері повністю. І Господин сказав на завершення, що ніхто з тих, хто був запрошений, не вкусить цієї вечері, тому що багато званих, але мало обраних. Отака проста притча, через яку Господь показав, як кажуть святі отці, всю людську історію. Господь нагородив людину своїм образом і подоб'ям. Господь нагородив нас вічністю, віддав нам жити тут на землі день, але вечором Він запрошує нас в Царство вічності. І найперше для того, щоб люди не позабули Бога, Господь обирає один народ, іудейський народ, який має зберегти віру в єдиного Бога. І для цього Господь дає закон, милує свій народ, посилає пророків, щоб вони не забували. Але коли приходить повнота часу, як пише святий апостол Павел, Господь являється тут на землю, і що відбувається? Народ, який був обраний для того, щоб приготувати весь світ для прийняття Сина Божого, відмовляється від цієї божественної трапези, відмовляється йти за Христом. І не просто відмовляється, він розпинає свого Бога, тому що всі думки, навіть релігійні постулати для юдеїв були тільки приводом для того, щоб тут на землі звершити своє щастя. Навіть приписи закону, вони так тлумачилися раввінами, щоб люди просто жили благополучно тут на землі, все для них. І в земному, побутовому визначенні, і в національному. Все мало крутитися навкруги одного народу, як вони вважали, тому що їм так обіцяв Бог. І тоді, коли Бог Творець не отримав підтримки свого народу, Він своє царство призиває всіх хто в очах іудеїв взагалі були нікчемними. От в образі цих калік, хромих, народ язичницький, яких Господь обрав для своєї церкви Христової. Серед них і ми з вами, дорогі браті і сестри, ті наслідники благ, обітувань Царства Христова тієї вечері, яка вготована вже і чекає кожного із нас в міру того, коли Господь нас покличе в вічність. Людська історія, вона концентрується на одній події. Подія, яка була один раз в історії, більше її ніколи не буде. Це Боговтілення, коли сам Бог сходить на землю і стає людиною для того, щоб подолати все гріховне і опять же повернути нам вічність. Саме через цю призму Боговтілення оцінюється вся людська історія. Якщо з історії вибрати оцю подію, то взагалі сенс людського життя, людської історії, він втрачається. Для чого тоді жити, якщо немає можливості війти в вічність? Якщо на землі царствує смерть, і, на жаль, людині це подобається, особливо коли ще є сили людські у молодості. Тільки під старість, на жаль, більшість із нас задумується взагалі, що таке життя і для чого я жив. І що я зробив, якщо я хоч маю маленьку віру в вічність. Я готовий до цієї вічності, я готовий жити з Богом, який є любов, абсолютною любов'ю. Чи не буде ця любов мене обжигати настільки, що я від цієї любові буду тільки страждати, тому що моє серце не готове і віддавати, і приймати любов. І коли нам здається, що сенс людської історії в якихось перемогах, війнах, отримання якихось благ, насправді ми бачимо, що все в світі міняється. І людина так і не знаходить на землі той ідеал насолоди, щастя, який так хочеться отримати, тому що людина та в душі, в генах у нас присутня пам'ять про рай. Людина хоче чи не хоче, якщо вона повністю не спепелить свою совість, вона відчуває вічність.
Кожен із нас, особливо більше старші люди, розуміють, як душа завжди відчуває себе молодою. Тобто душа не старіє. Свідомість людської самооцінки не старіє. Скільки ми пам'ятаємо себе з младенства, от такі майже відчуття відчуває і вже людина в глибокій старості. Да, є дуже багато і негативу, якого ми отримуємо за своє життя, але серцевина, от вічність душі людської, вона відчувається на генному рівні кожної людини. Але для того, щоб бути от серед тих, хто прийняв запрошення Бога в Царство вічності, треба потрудитися. Але перш за все, треба не просто потрудитися, треба ще жити так, щоб відчути запрошення Боже. І коли його отримаємо, то не відмовитися від нього. Тобто сьогоднішня притча ще звернута до кожного із нас. Хто ми? Як ми себе оцінюємо, хто ми от в цій притчі? І насамперед треба нам, мабуть, коли осмисляємо сьогоднішню притчу, треба відповісти собі на три питання. Куди нас кличуть? Як нас кличуть? І як ми відповідаємо на це запрошення? Куди нас кличуть? Куди нас запрошують? Взагалі людське життя, воно складається із багатьох перипетій наших взаємовідносин. Особливо для нас, християн 21 віку, взагалі все життя майже складається від запрошень. Куди ми не прийшли, всюди реклама. Тобто реклама – це свого роду запрошення. Нас кудись кличуть, нам щось пропонують. Але коли ми оцінюємо, чи можемо оцінити об'єктивно, а куди нас запрошує ця реклама, тому що ціла індустрія вже вибудована для того, щоб людина навіть не мала можливість задуматися, їй все пропонують. І частіше всього нас же обманують. Все, що рекламується, воно не відповідає тим стандартам, про які вони говорять. Крім того, вся реклама, вона сконцентрована на те, щоб якимось чином задіти наші низменні якості нашої душі. Щоб ми отримали максимум насолод, щоб ми когось обманули, щоб ми купили дешевше і краще, хоча такого не буває.
Але все це залишається тут на землі. Якщо ми будемо відповідати тільки от на ці запрошення, на ці пропозиції, на жаль, ми так і залишимося тут на землі. Ми будемо жити так, щоб просто обслуговувати от ті матеріальні і плотські якісь насолоди, які нам пропонуються. Але нам, якщо ми люди віруючі, якщо ми відповідальні за своє життя, ми маємо ще й почути запрошення Боже, тихе, спокійне, але запрошення, від якого залежить наша вічність. Воно не противорічить життю земному, ні. Головне, щоб це, що пропонується нам в земному житті, не стало перепоною між мною і Богом. І Бог пропонує вічність. Бо що може бути більше, ніж вічність, наше безсмертя, наше життя в блаженстві в Царстві Христовому. А як нас кличуть? Як нас кличе Господь до свого Царства? Ми образ і подоба Божа. І Святе Передання каже, що найвищим проявом образу Божого є наша свобода. Тобто Господь пропонує, але все залежить від нас, куди ми настроїмо своє життя. А Господь каже дуже просто і лаконічно, і ясно: хто хоче йти за мною, нехай отвержеться себе, візьме хрест свій і слідує за мною. Але Господь каже, якщо хтось хоче, Він не заставляє, Він не ламає нашу свободу, тому що ми є Його образ і подоба. Він хоче, щоб ми свободно, волею своєю направили своє життя на вічність. Богу не потрібні маріонетки, які, як механічні заведені роботи, йдуть туди, куди Він хоче. Ні. Господь дає нам свободу. Обирай, людино, ти вільне створіння, обирай, що ти хочеш. Жити тут, шукати щастя, якого немає, чи шукати щастя вічного. Да, потрібно потрудитися, але воно є.
Де можна почути цей голос Божий, тихий, спокійний? Насамперед в храмі Божому. Саме тому кожна людина віруюча має приходити в храм систематично, щоб не забути голос Божий, щоб у нас в наших вухах постійно був цей голос Божий через церковні піснеспіви, через Божественне Євангеліє, святий апостол, Церкві Христовій, от постійно присутній цей голос Божий, який нагадує, який будоражить нас, щоб ми не заснули в цьому земному житті, а пам'ятали своє призначення. Голос Божий звучить з Євангелія. Тому кожний християнин обов'язково кожного дня має читати Євангеліє. Не має пройти ні одного дня, не має бути ніяких причин, щоб ми якийсь час тихо, спокійно не відкрили Євангеліє, не прочитали і не почули, як Господь звертається до кожного із нас. Дуже важливо виховувати це своїм дітям, і тому благочестиві християнські сім'ї і своє кожнодневне правило молитовне збираються в місті і моляться. І в місті читають Євангеліє, в місті читають і творіння святих Отців. Ще раз підкреслюємо, що не може бути ні одного дня, щоб ми не відкрили вдома Святе Євангеліє і не прочитали якусь частину Євангелія. Іначе атрофіруються наші відчуття, ми Бога не почуємо. Він буде поруч, як завжди поруч з нами, але ми не почуємо Його голосу. Крім того, голос Божий ще звучить в нашому повсякденному житті, через скрутні якісь ситуації, через страждання. Єпископ Веніамін Мілов каже, що як море бушующе, коли вскаламутиться, викидує з себе пісок і іл, так і людська душа, коли страждає, вона має прийти до відчуття своєї немочі, до покаяння, щоб викинути з своєї душі все, що мішає її чистоті. А покаяння, дух розкаяння – це найвищий дар, який ми можемо принести Богові. І тому страждання – це не покарання Боже, це голос Божий, який ми маємо цінити і відповідати так, як може відповісти на це християнин.
І третє питання, а як ми відповідаємо на все, що говорить нам Господь, на Його призив Божий. На жаль, в Євангелії сьогодні сказано, що більшість із нас відповідає зовсім не так, як чекає цього сам Господь Творець. Ми шукаємо оправдання, чому ми не хочемо йти на вечерю любві Божественної. Нам хочеться пожити тут на землі, ми хочемо придбати землю. Інколи говоримо Богові навіть, можливо, не словесно, але своїм життям. Да, Боже, Ти на небі, там далеко, але я тут на землі. І я хочу пожити нормально. Я хочу чимось володіти, що й дає мені якийсь успіх, якесь відчуття щастя внутрішнього. Я хочу щось мати, воли, машину, хтось уже кораблі, літаки. І опять кажемо Господи, да, Господи, може колись я згадаю про Тебе, але тепер я живу тут. Я роблю щось для землі дуже важливе. Будую хати, інколи будую храми. Але це тут для землі, я потім про тебе згадаю. Інколи ми настільки замикаємося на земному житті, що все, що дає нам земне щастя, ми хочемо тут це прожити, сімейне щастя. Це дійсно дуже важливо в земному житті. Господь дав це щастя. Але кожна людина, хто живе в шлюбі, розуміє, що без Бога навіть шлюбного щастя немає. Якщо для двох люблячих сердець Бог не являється арбітром поведінки, і внутрішніх відчуттів все ламається. Нема любові, тому що ця природна якість, вона проходить, а людина живе без віри, то вона живе егоїстично. Вона хоче щастя для себе, а щастя, любов передбачають жертву свою. Я чимось маю пожертвувати для того, щоб любов зберегти. І якщо ми будемо шукати ці пояснення, як не прийти до Бога, то нам дасть Господь і землю, яка потім пригодиться для нашого поховання. Дасть якісь, може, матеріальні блага, які, на жаль, навіть ми захочемо залишити своїм нащадкам, але від цього тільки будуть суперечки і прокляття людині, тому що вони можуть поділити наслідство. Не буде спокою ні там, на небі, тому що людина не приготовила свою душу, і тут не буде, будуть проклинати, поки себе будуть пам'ятати.
І не буде щастя і в шлюбі, дійсно не буде, якщо не буде Бога в сім'ї. І саме з цього складається людська історія, життя кожної людини, яка хоче своєї вічності і вічності тих людей, які поруч. Преподобний Іустин Попович каже, що людина спасається не сама, вона не може спастися в одиночці. Тому що якщо людина спасається, то її образ спасає інших. Її слова спасають інших, її поведінка спасає інших. Так само, якщо людина не спасається, йде шляхом погибелі, вона за собою тягне інших. Особливо для нас, християн, які маємо бути зірцем людського життя. Якщо ми не поступаємо по-християнськи, ми соблазняємо людей. І не тільки ми погибаємо, а погибають і ті люди, які бачать наше безчестя і наше життя не по вірі. Нам треба так жити, дорогі браті і сестри, щоб завжди відчувати голос Божий і завжди з благовінням відповідати на Його призив. Тому що тільки з Ним настояще щастя, і тільки з Ним людська історія має свій сенс. Амінь.